Друзі, перше, дякую вам за те, що дивитесь канал, що проявляєте інтерес до моїх відео. І що я можу сказати? Сьогодні я вам нарешті покажу, що ми придбали на заміну нашій Теслі. У нас ще залишився Hyundai Accent, котрий ми думаємо продавати, може будемо готувати. І я покажу, як що, скільки коштує. Але сьогодні я вам покажу, що ми придбали через два місяці, як продали Теслу. Через два місяці пошуків вони були взагалі нелегкими. Вибір авто – це занадто складна тема. Більше не, не хочу цим, цим займатися. Краще купити новий, нову машину, я не знаю, з гарантією, переплатити, але не стикатися більше ні з перекупами, ні з фарбована, не фарбована, перевіряти форсунки якісь, перевіряти двигатель і так далі. Краще купити нову, переплатити і не заморачуватися. Ось така у мене ідея на наступні машини. І ми придбали ось такий Mercedes G L E. Це двадцять перший рік. Офіційна машина, дизель два літри. Хтось каже, що вона не їде. Це літня резина. Ось так вона виглядає. Купив чохли ще за шістсот гривень. На неї класна тема. Рекомендую. Ось такий Mercedes G L E, ось такий шістдесят третій в неї обвіз. На обвіз пішло, кажуть, багато от грошей. Я сильно в них не розбираюсь, але кажуть, що обвіз затягнув нормально. Зараз покажу вам його ззаду. Цей обвіз. Ось так він виглядає. Здвоєні такі цилін-, циліндричні виходить. Це жабри, чи як він там називається? Антихром на значку. Ось так це все виглядає. Ось ця тема мені подобається. Я прям кайфую, коли бачу цей значок підсвічуючий. Але найбільше я кайфую все-таки від, е, підсвітки. Зараз вона білим світить, але коли фіолетовим і, і ввечері, ну це взагалі взагалі пушка. Ось так він виглядає. Музика слабенька, не бурмістр. Е, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, регулювання. Ззаду ось так це виглядає. Ось так торпеда виглядає. Шторка щось мені не дісталась. Але нічого, кажуть, що повинні прислати.
Ось так це виглядає. Придбав я це авто зовсім випадково. Я вже не думав в цьому році, в двадцять четвертому році його придбати, але в двадцять четвертому десь двадцять восьмого грудня воно вийшло. Відразу було під задатком, але я зробив скріншот, коли воно тільки вийшло. І не телефонував відразу, просто зробив скріншот і перетелефонував трохи пізніше. Він каже, що воно вже під задатком, приїхали швидко перекупи, задушили його по ціні. Він недоволен тим, що так віддав, і він проявив ініціативу зустрітися, або я проявив ініціативу зустрітися. Як виявилось, це мого товариша доволі гарний знайомий. Ми відразу знайшли з ним общі інтереси, як то кажуть. От бачите, звідки він? От отсюда, з Куп'янська. І я трохи більше предложив, запропонував, і ми швидко домовились, так як і реєстри не працюють, не знаю, може відео вийде, вони вже запрацюють, так як і реєстри тоді не працювали, ми швидко домовились, пішли до нотаріуса, зробили розраку довіреність і заяву о повному розчоті. І, в принципі, ми вже як два місяці на ній пересуваємося. Ну, в цій машині, реально, я вам скажу, це найкоштовніше, це цей обвіз шістдесят третій, тому що він йому вийшов е, десь біля двохсот сімдесяти тисяч гривень. І мені завжди цікаво, що люди готові вкладати в обвіз, в антихром, бачите, значок теж в антихромі, але якихось, знаєте, базових таких речей, як, наприклад, сліпі, сліпі зони немає, музики преміальної немає. Це мене досить таки смущає. Але є багато інших функцій, котрі, як на мене, не такі важливі, але все ж. Але, як на мене, окрема біль – це ось ці проводки на Apple CarPlay. І також не зручно, коли ви його вставили, телефон або тут лежить, або треба якась дішманська опять штука, щоб його ставити. Тому це не дуже зручно. Але від цього салону я взагалі дуже сильно кайфую. Тому воно якось зглажується. От бачите, яка підсвіточка зразу, ух, я прям сразу, у мене піднімається настрій. Ось так це виглядає. Це, звісно, міняється. Нарешті навігація є не як, не як в Теслі, що треба щось там зламувати, розлочувати і так далі. От, бачите? Ой, я прям ой, кайфую, кайфую, як воно ж гарно. Ох, ой-ой-ой-ой. І воно так от нажимаєте, і воно може мінятися. Червоне, можете вибирати колір, котрий вам подобається.
Ось таким чином вона виглядає, коли ви в неї сідаєте. Це просто пушка. І собака кайфує. І ледь не забув, мені дуже сильно подобається, і це було один з найголовніших мінусів Теслі, що вона низька. Mercedes G L E дуже високий, і це видно на прикладі цього паркінгу. Він у мене доволі цікавий, я завжди тут підіймав машину Теслу на пневмопідвісці. Тут я вилітаю досить легко, з великим запасом, і взагалі навіть не думаю, що воно там у мене черкнеться дніщем чи ще чимось. Тому для мене це дуже було важливо. Так, ну давайте почнемо з мінусів. Перший мінус – це глобальний. Немає сліпих зон, датчика сліпих зон. Я не знаю, як це можливо в машині двадцять першого року, котра коштує там сімдесят п'ять тисяч євро, як це можливо, але це можливо. Другий мінус – це немає преміальної музики Бурместер. Музика тут непогано, але коли тут сірі такі наставочки і підсвічується, воно виглядає ще гарніше. Третє – це боль. І я теж не розумію, як це може бути у двадцять першому році в машині, ще й в Мерседесі. Це проводний Apple CarPlay, тобто у вас все завжди в проводах. І до нього ще телефон незручно куди класти, сюди вони становляться, тому що, ви зрозуміли, розйом йому буде заважати. Треба отака штука, а це вже, як на мене, колхоз. Тому з мінусів я для себе виділив таке, але ще є пан-, нема, немає панорами або чорної криші, але це вже, як то кажуть, залежить від комплектації. З плюсів, звісно, це ось ця супер чудова, класна підсвітка. Ось ці кнопочки дуже приємні на дотик. Вікно відкривається, ну прям кайфово, мені так подобається, як воно відчиняється, закривається, відразу чутно, що дороге авто. Кайфую. Ось це все. Є підігрів сидінь, є, м, на літо, як воно, е, обдув сидінь, є кермо у нас підігрівається. Ось так. Е, гарна ось ця приборка мені подобається, мені подобається ось ця штука. І взагалі мені подобається внутрішній інтер'єр. Також вона дуже висока, і як це два літра дизель, то вона не так багато жре по трасі. По місту якби там десять-одинадцять, а по трасі, я думаю, там вісім літрів. Якщо двісті не їхати, ну я думаю, вона поїде двісті. Але я не особливо гонщик, щоб так їхати. Тому такі справи. Що стосується місця в багажнику, будемо відверті, він невеликий. В Теслі він був значно великий, більший і, можна сказати, великий. Тут він, е, не маленький, але, як на мене, для Мерседеса, для джипа він малуват. Тут у нас іде запаска, що там, е, поміняти її і так далі.
Тому такий багажник в Мерседесі G L E, ще коврик докупив. Ще хотів додати такий немаловажний факт, що машина всі вразливі місця заклеєні в бронеплівку. Тобто у вас там, де ручки, не буде нічого від ногтей і таке інше. Стійки заклеєні, передній бампер е, заклеєний. Це теж для мене був плюс, тому що навіщо мені, наприклад, на це витрачати кошти. А взагалі машина має доволі таки непоганий вид, непогану динаміку. Я розумію, що це не три літра, не три літри дизель, але мені два хватає ось так з головою. Тому в цілому, якщо взяти, то машиною наче я поки задоволений. Друзі, ще раз хотів вам подякувати. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що ставите лайки, дизлайки. Зустрінемось у нових відео. Дякую за перегляд.